І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі, і ми продовжуємо з вами досліджувати авторинок України. І сьогоднішній наш герой є справді так само народна машина. Я дивлюсь саме такі машини, це Dacia Logan. Чому я дивлюсь такі машини? Тому що мені цікаво дослідити феномен недорогих доступних народних автомобілів і чи дійсно вони такі нормальні, чи це так, чи це не так. І ми так само в цьому відео сьогодні з цим розберемося. Подивимося, скільки їх продається на даний момент на ринку України, на автомобільному ринку. Подивимося, яка ціна мінімальна, максимальна, яка нормальна ціна. І далі в кінці е, пройдемося по її технічних характеристиках і про те, що це за машина, трошечки з вами поговоримо. А в наступному відео ми з вами поговоримо про такий автомобіль, як Opel Astra. Тому поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний випуск, і ми починаємо. І так, Dacia Logan. Що за машина? А, народна машина, і завдання її було дійсно бути саме такою. А, румунська компанія вирішила створити народний автомобіль. Розробки вони почали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І на дві тисячі третій рік, за п'ять років, плюс-мінус, вони готові були вже представили реальну машину. Потім провели ще деякі тестування цієї машини і дійсно вирішили, цю машину можна вільно, спокійно давати в серію. І в дві тисячі четвертому році пішла ця машина в серію, і вона дуже непогано вироблялася. І ця Dacia Logan випускалася в нас з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік. Що ж це таке за машина класу Б, якою є Dacia Logan? Це невеликий автомобіль широкого вжитку. І ідея головна була у них така: зробити машину, вартість якої буде п'ять тисяч євро в салоні, вже готову, коли людина прийде і її купить. Ну, звичайно, ідея була класна, все було класно на бумагі, але відтоді там чебернулись за овраги. Тому що включилося в цю історію ще дуже багато світових виробників. Машина вийшла досить класна, і зацепили цю машину, і її платформу, і е, ще дуже багато чого. Дуже круті імениті виробники. Той самий Renault, той самий Nissan, це світові компанії, світові величезні конгломерати. І, звичайно, ну, не стала вона по п'ять тисяч євро нова в салоні. Стала трошки дорожче, але тим не менше. І так, що в нас зараз продається по цих дачах Logan? Продаються вони у нас, е, в принципі, в нормальній кількості. Dacia Logan зараз е, є, при, е, є таке предложення, пропозиція у нас на даний момент чотириста одна машина. От станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року чотириста одна машина зараз продається.
Е, яка мінімальна ціна? За що я знайшов найдешевшу машину? Я знайшов найдешевшу Dacia Logan за тисячу триста п'ятдесят доларів. На моє здивування, це жива машина. Так, затягана, заюзана, але жива. Тобто дуже невеликий прайс для досить, ну, приємної, прикольної машини. тисяча триста п'ятдесят. Машина дві тисячі п'ятого року продається в Одесі. Ну, досить непогано. Я думав, що я не знайду е, Логана за такі гроші. Можна сказати, що Логан це десь е, е, Ланос по-румунськи, але Логан це все-таки Логан. Це просто машина, однокласник, е, створена спеціально для народу. Яку я знайшов найдорожчу? Найдорожчу Dacia Logan я знайшов за сім тисяч п'ятсот доларів. Це була машина дві тисячі шостого року, яка продавалася в Києві. Ну, чесно говоря, трошки перебор. Чому трошки перебор? Тому що перебор майже на вісімдесят відсотків. Ця машина дорожче продається, чим потрібно. Ще я знайшов машинку е, за сім тисяч одинадцятого року фейсліфтову, ще я знайшов машинку за шість дев'ятсот п'ятдесят, ну тобто за сім тисяч в Миколаєві дванадцятого року. Ну, коротше, ці машини і непогані, тому що це універсали, і все добре, і вони в гарному стані, але це задорого. Я повторюсь, як завжди, що досить великий вибір, і тому, ну, якби, якби я продавав такого Логана, я подумав би, і я б точно не ставив би, ну, там, от сім з половиною тисяч, це забагато. Яка нормальна ціна? Тому що завжди важливо, а яка ж нормальна ціна? І нормальна ціна на Dacia Logan три з половиною тисячі, от від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч, це от таке основне буде ядро цих автомобілів. І тут треба зазначити, що, наприклад, я знайшов за три з половиною машину восьмого року, яка в місті Любичів, е, Любешів продавалася, за чотири з половиною дев'ятого року машина, яка була в Львові, е, в Харкові знайшов за чотири тисячі. Це все Dacia Logan. Але от якщо ми говоримо про ту Dacia Logan, яку все-таки люди більш цінують, це ми говоримо про універсал, то не вийде вам за три з половиною купити нормальний варіант. З універсалами трохи складніше, вони були з початків дорожчими, і тому хочемо ми цього а чи ні, ну така історія, що універсал у нас там від п'яти тисяч стартує. Тобто, так, можна знайти трошки нижче щось п'яти, але взагалі основне ядро це буде от п'ять з половиною, п'ять тисяч, оце тут можна буде знайти нормальний універсал. Що такого цікавого по цих дачах Logan можу вам ще розказати? Можу розказати вам те, що Е, в них було е, там цілий ряд комплектацій. Е, там була базова, була амбієнс, е, була лауреат і була лауреат плюс. Ну, коротше, е, і ще на них ставилося шість різних двигунів. Один із них дизельний, е, якого я особисто зус-, ну, не зустрічав. Я не їздив на такій машині, не можу нічого сказати, навіть в таксі на дизельному Логані я не їздив. І ще один двигун, який я так само не зустрічав, це був такий в них ще однолітровий двигун, бензиновий. Ну, зовсім слабенький, я так само його не зустрічав. А найчастіше ну, були мотори це один і чотири восьмиклапаний, один і шість восьмиклапаний, один і п'ять восьмиклапаний і один і шість шістнадцятиклапаний. Ну, тобто, це машина, яка, от, якщо взяти один і шість восьмиклапаний, дає вісімдесят сім кінських сил, а один і шість шістнадцятиклапаний дає сто сім кінських сил. Погодьтесь, різниця досить велика. Які в нас ще плюси по Dacia Logan? Те, що на них встановлюються кондиціонери. І це приємно. На базових не було кондиціонерів, з часом фейсліфта вже були кондиціонери, а... але, наприклад, коробки автомат на них не було. Зате на них ставився непогана п'ятиступінчата механіка, яка була досить живуча, і машинка досить нормально е, працювала. Що в нас по довжині цієї машини? Довжина машини складає у нас чотири двісті сорок сім міліметрів, чотири метри двісті сорок сім міліметрів. Це седан, і чотири метра чотириста п'ятдесят міліметрів, тобто на двадцять сантиметрів довше, це у нас універсал. Універсал він трошки більший. І він навіть якщо поставити їх поряд, то морди схожі, але видно, що ну, універсал все-таки така, ну, як для родини, я б вибрав би для себе універсал. Dacia Logan і універсал. Звичайно, це можна сказати трохи різні машини, тому що вага різна, там довжина різна, але все ж таки. Ще з приводу ваги. Якщо седанчик у нас важить тонну п'ятдесят кілограмів, то універсал аж тонну триста тридцять. Ну, тобто це велика різниця, і це відчувається і в ходу. Е, звичайно, седан буде більш маневрений, більш юркий, ним буде трошки легше. Е, ну як, вони, він класно рулиться і той, і той, але якщо от сісти на один, сісти на інший, то ви, звичайно, відчуєте, ну, реально відчутну різницю. Е, що такого ще цікавого? Яка максималка в цієї машини? Максималка у нас сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Ну, непогано. Дуже-дуже непогано, тому що сто сімдесят п'ять вам дозволить впевнено прискорюватися, впевнено йти в потоки і абсолютно не переживати за те, що ви десь там щось сильно не спіните. Звичайно, це не та машина, яка Формула один, яку треба газувати. Звичайно, молодь докаже, що це Формула один і будуть випалювати з неї все. Але для звичайних родин, для таких е, впевнених ем, автолюбителів, автовласників, вони розуміють, що ця машина коштує гроші і е, якщо її прям наїзничати, то довго вона ходити не буде. Навіть при тому, що це дуже надійна машина. А яка ж розгонна динаміка в цієї машини? одинадцять з половиною секунд. Ну, для машин такого класу це нормальна динаміка. Не скажу, що прям космос, але враховуючи дві-, потужність двигуна і всі інші параметри, це дуже і дуже непогано. А що такого ще цікавого? Платформа Dacia Logan була настільки успішна і настільки прикольна, що її, е, коротше, почали використовувати дуже в багатьох е, машинах, наприклад, той самий е, Renault Modus, Nissan Micra, Renault Clio. Це всі вони були побудовані на платформі, яку побудувала Dacia. От вони побудували класну толкову платформу, і цю машину почали масово продавати по всьому світу. Тобто вона вироблялась на дуже багатьох заводах, е, і в Індії вироблялась, і в Південній Америці вироблялася, і в Африку ця машина експортувалася. Ну, за Євразію мовчу, тому що її тут взагалі було багато, і вона родом звідси, з Європи, от, е, з Румунії. І що ще важливо сказати про цю машину? Що з часом, е, а саме там з дві тисячі два, з дві тисячі восьмого року, до нас почала йти уже Renault Logan. Сказати, що Renault Logan це прям якась інша машина, ні, на офіційних е, е, джерелах сказано те, що це та сама машина, але яка вже виробляється е, на потужностях Renault. Звичайно, якщо ви маєте таку машину, то доповніть мою е, розповідь, можливо, десь в коментарях, і якщо ви знаєте, чим кардинально відрізняється Dacia Renault, е, Dacia Logan від Renault Logan. Я, наприклад, офіційно якусь інформацію особливо не знайшов. Сам я їздив, наприклад, там в невеличкому містечку, у мене там частенько підвозили на таксі Dacia Logan, а в Києві мене частенько, я замовляв таксі, приїжджало Renault Logan. Я особисто якоїсь великої різниці не відчув. Була, звичайно, різниця від комплектації, це ну прям зразу розумієш. Але от різниця по машині я, наприклад, не, не помічав. Можливо, хто має таку машину, напишіть, будь ласка. Можливо, вона десь в експлуатації краще веде, можливо, якісь там метали, покраски. Але що цікаво, що сімдесят відсотків компонентів цієї машини, вони є е, покриті антикорозійними покриттями, там десь вони хромовані, десь вони нікеліровані, е, десь спеціально покритими е, антикорозійними. Тобто ці машини досить непогано служать. При тому, що це дешева машина, але це надійна машина і при тому дуже непогано себе показує. До того ж, я провів невеличке дослідження, скільки зараз у нас Рено Логанів. Їх менше, їх є не чотириста одна, а чотириста чотирнадцять штук в наявності. Найдешевшу я знайшов за дві тисячі п'ятсот е, в Одесі, найдорожчу знайшов за сім тисяч в Києві одинадцятого року. Е, і в Миколаєві там знайшов ще за там шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, ну тих же сім тисяч.
А нормальна ціна це чотири з половиною — п'ять тисяч. Чому так? Вони трошки дорожчі, тому що вони новіші. Вони реально просто новіші. В першу чергу це вік машини, от він якраз і грає на те, що ця машина десь на тисячу дорожча. Тому що, наприклад, вона і випускалася та з четвертого по восьмий, а ця з восьмого по дванадцятий. От вам і різниця буде в крайніх показниках. Я, наприклад, ну не знаю, наскільки одна машина може бути краща або гірша. Я розумію, що заводи кожен свої компоновки має, кожен свої особливості, хтось краще красить, хтось використовує кращий метал. Але якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, друзі, яка краща, Renault Logan чи Dacia Logan? Бо я бачив в хороших руках як ту хорошу, так і ту хорошу. І в поганих руках бачив як одну замучену затягану, так і другу замучену затягану. Ну, тобто, за це нічого не можу сказати. Яка в нас ще цікава, е, кстати, оці ще показники, які я вам показував, там один і шість, е, е, ну там динаміка, то це був один і шість на восьмиклапаний на вісімдесят сім кінських сил. Яка витрата палива? Це також важливий показник. Е, місто це десять літрів, траса вісім з половиною, п'ять, п'ять і вісім і середня це сім і три, сім з половиною літрів. Це середній показник от всього автомобіля. Нормальний показник, в принципі, доступний, складно отримати на бензинових машинах нижчий показник. Звичайно, був один дизель, але він був мало розповсюджений. Які основні такі люди відмічають мінуси на машині, кажуть, що слабувата шумка, але шумка робиться, всі це знають, і недорогі матеріали. Але це і нормально, тому що машина недорога, от матеріали недорогі, друзі. Ще що хочу сказати такого цікавого. Але машина загалом е, має таку, ну, крепку четвірку з плюсом, якщо по п'ятибальній системі. Чому? Тому що створити недорогий автомобіль, який буде при цьому якісним, дуже складно. І Рено змогли це зробити. Машина вийшла надійна, м'яка по підвісці і дуже непогана по керованості. Ну, тобто, отак, отака вийшла прикольна машинка. В мене на сьогодні все, друзі. Все, що знав про Renault Logan і що зміг знайти, проаналізувати, вам розказав. В наступному відео у нас буде Opel Astra. Тож не забудьте поставити вподобайку Renault Logan і підписатись на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити наступний випуск з тим же Opel Astra. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що додивилися. До побачення, друзі.